Наступний вузол стремено або на російській стремя використовується для закріплення мотузки. Отже, заводимо за кільце чи якусь опору, наприклад. Ну, краще всього це за кільце. Мотузку. Далі йде кінець під низ. Далі знову кільце і всередину в цю петлю. І затягується. Вузол є надійний і гарно схватується. Можна зав'язати кон- контрольний вузол. Вузол стремено, стремя.